Сашенька, привіт, е, будь готова десятого червня вийти на зв'язок, е, тому що, можливо, тобі зателефонує Меловін. Я така, що?
Ваш перший виступ. Які враження після першого виступу на великій сцені нового каналу?
А тепер зібралась і зробила ідеально все по вокалу.
Ну, а загалом, чи згодні ви саме з критикою е, наставників зіркових?
Як пам'ятаю, я взагалі не засмутилась. От в мене не було емоції, е, що я там засмучена. У мене була емоція злості. Я була...
А як це прокинутися е, зіркою?
І в трьох різних куточках Києва мене впізнали. І для мене це тоді був шок. Я така, що? Кайф? Ну, мені...
А загалом «Обиратиму себе» – це про що?
Е, «Обиратиму себе» – це не про егоїзм, як написали дев'яносто відсотків коментарів. Щоб ви розуміли просто, я коли побачила це відео, я сміялась години дві, правда, від щирого серця. Я сиділа на роботі, я листала TikTok, і я побачила, і мене просто рознесло на маленькі шматочки. Я сміялась так, що в мене дівчата, колеги, вони просто вибігли такі, Саш, що сталося? А я не можу пояснити, я просто тикаю їм отак от.
Е, загалом, чия була ідея прийняти участь у шоу «Неймовірні дуети»?
Е, історія з цим шоу дуже цікава, тому що е, м, коли новий канал виставив, е, м, як це, м, не вакансію, боже, як це називається?
Кастинг.
Е, коли новий канал виставив е, оголошення про те, що ось іде кастинг на, на нове шоу, я це просто в інстаграмі пролистала, бо я підписана на новий канал вже дуже довгий час. Просто пролистала собі, якось взагалі не звернула увагу, і в той же вечір мені пише мій найкращий друг, скидає скріншоти, прям він зайшов прям на сайт нового каналу, знайшов цей кастинг, там ми шукаємо нових е, е, молодих виконавців, які гарно співають, і в них є свої авторські пісні, і які хочуть е, м, якось там проявити себе. І я і, ка- і скидає мені ці скріншоти, такий: Саша, швидко подавай заявку, подавай заявку, давай. Я така сижу на роботі, сижу і така, кажу, та день, я не хочу. Типу, ну, ну, ну. По- Почала ламатися. Але він не здався, і він два тижні мене прям кожен день писав, задовбував: подай заявку, подай заявку, подай заявку. І потім вже реально десь там на, на день десятий я вже не витримала і така, ну добре, подам заявку, мені все одно це нічого не вартує, е, пройду, то класно, ну не пройду, нічого страшного.
Я подаю заявку, і потім десь проходить, е, ну, я не знаю, напевно, тижня два, і мені пише кастинг-директор, е, там, добрий день, ви нам дуже сподобалися, ми б хотіли вам там ще задати декілька запитань, е, вірніше, поставити, вибачте, українська філологія, зараз мене просто заклюють в коментарях, але нічого. Е, так от, е, і вони пишуть, що ви нам дуже сподобалися, ми б хотіли там от дізнатись про вас більше. Е, і почалися зум-дзвінки різні. Е, я така вже думаю, боже, що несеться? Ну, я не вірила. Е, бо там просто, щоб потрапити ось в ну, цю зйомку, там, де обирали з чотирьох учасників, там дуже пре-, перед кастингів дуже багато кроків, і, ну, дуже було реально різних е, кастинг-менеджерів, редакторів, з якими я спілкувалася, навіть, мені здається, я поспілкувалася з усіма вже там <laughs> на проєкті, але е, мій шеф, не шеф-редактор, а просто редактор е, Наташа, вона просто вицепила мене е, в усіх інших редакторів і така е, пише мені там, е, це було двадцять восьме червня, вона мені, ні, вона мені спочатку подзвонила, вона мені спочатку подзвонила і така: Сашенька, привіт, будь готова е, тридцятого червня вийти е, на зв'язок, е, тому що, можливо, тобі зателефонує Меловін. Я така, що? Він каже, ну, ми будемо показувати там твої, е, твою анкету Меловіну, можливо, він там тебе обере, е, можливо, там будь готова. Я ж така, ну, добре, можливо, можливо, то можливо. Поїхала на, на день народження до найкращої подружки. І тут е, мені дзвонять режисери, добрий день, ну, типу, добрий день, ми там режисери нового каналу, неймовірні дуети, там через п'ятнадцять хвилин будьте готові вийти на відеозв'язок з Меловіном. Я така, шо? Шо? І все. І якось все отак от з тридцятого червня закрутилось, завертілось.
А коли надсилалася заявка у деяких учасників, тобто вони були націлені саме на якогось наставника. Чи були ви націлені саме на якогось наставника? Чи це було суто випадковість, що ви потрапили саме до Мела в команду?
Е, я не була налаштована на якогось там е, наставника, ось там тільки Меловін, там, чи не знаю, чи тільки Кола, ні, взагалі. Я подавала, я ж коли подавала е, заявку, я взагалі не знала, хто, хто в зіркових наставниках сидить, правда. Тому, е, коли я там зверталася до наставника, я не знала, хто саме це буде, це взагалі, типу, там, чоловік чи жінка. Я говорила більш узагальнено, просто там, е, ну, привіт. Ну, я розказувала більше просто про себе. Я там не зверталась особисто до наставників. Ось, але так якось стався такий ідеальний меч, що Меловін обрав мене е, в свою команду, і це, мені здається, найкраще що могло статися зі мною на цьому проєкті, правда. Бо його віра, його підтримка, е, і всієї його команди, вони, ну, просто надихають мене шалено. І ми з них, ми з ними всіма в прекрасних стосунках. Ми можемо переписуватись просто до другої ночі, е, і, і сті-, скидати один одному тіктоки. І, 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 ну, це дуже круто.
А загалом, е, чи правда м, те, що дуже багато хто каже, що, можливо, є певні якісь закадрові питання? Тобто, коли щось вирішиться за кадром і, типу, все по сценарію.
Типу, саме в проєкті що було? Ні, не було такого. Там було все прям супер, е, на живих емоціях. Е, всі, хто що думав, те й казав. Е, всі, всі емоції, які там були, це були виключно щ-, ну, щирість. Ну, я не знаю, як в інших учасників, але з мого боку, е, ніхто до мене не проявляв, ну, мене не заставляли казати, значить так, в цьому, в цьому шматочку ти говориш ось так, в цьому ти говориш ось так, і там от такий просто полотно з, е, сценарію і десяти тонн аркушів паперу. М-м. Е, все, що там було, це було максимально щиро, і, е, ніхто ніколи не казав, не заставляв нічого спеціально робити.
Ваш перший виступ. Які враження після першого виступу на великій сцені нового каналу?
Ой, е, мені здається, що я тоді, е, я дуже переживала, ну як, я дуже переживала перед, з-, за день до виступу, мене прям всю трясло, це було дуже, ду-, такий якийсь стан, е, трішечки неадекватний. <laughs> Ось, але потім перед самим виходом на сцену, буквально за п'ять хвилин, е, Мел мені показав дуже класну, е, штуку, як себе можна розслабити, і це наш такий секретик і фішечка, якою ми користуємось перед кожним нашим виходом на сцену. Е, і я настільки розслабилась, в мене взагалі не було хвилювання. Я вийшла на такому впевненому на сцені, що мені здається, що я ніколи в житті на такому впевненому тоді не виходила. Але, е, тоді я все одно переживала, коли от самий перший був оцей запис, який і залетів потім на весь TikTok, е, я тоді, м, все одно більше якби думала там гарно заспівати, чисто, тому що ну, в будь-якому випадку цю пісню чують вперше. Це пісня мого зіркового наставника, і треба її презентувати максимально, е, через призму чогось суперкрутого, професійного, фантастичного. І я, е, с-, прям, я пам'ятаю, стою, у мене вже там ось, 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 ось я маю вийти, і я така стою, така, А тепер зібралась і зробила ідеально все по вокалу. Я просто ще дуже така... Е, в мене не те, що оцей синдром е, відмінниці, але я дуже-дуже-дуже е, прискіпливо ставлюсь до свого вокалу. Якщо я співаю, і там якась одна ноточка, одна манюсінька в кінці пісні, десь там щось з'їхала, все, пісня наново е, переспівується. І так може просто тривати вічність, допоки не стане весь шматок пісні ідеальний. Тому е, мені прям було важливо заспівати це дуже класно, і воно якось так вийшло, що заспівала я класно, е, і, і воно залетіло, і, і, і якось так все відбулося.
Чи згодні ви з рішенням зіркового журі, е, коли вони обрали е, іншого е, кандидата?
Але мені більше сподобалася Ліза.
І переможницею цього епізоду стає Ліза Бібікова.
Е, насправді, е, зараз я е, максимально розумію, що, можливо, це і був правильний вибір, і е, потрібно подякувати Велбою за те, що він там тоді мене не обрав, тому що е, в будь-якому випадку я завжди тримаюсь такого правила по життю, що все стається так, як має статися. Навіть якщо в той момент, коли ти там намалював собі ідеальну картинку чогось, і тут ти розумієш, що ця ідеальна твоя картинка рушиться просто за секунду, і ти думаєш, що, Боже, це найгірший варіант розвитку подій, це просто найжахливіше, що я могла собі там уявити. Потім проходить через якийсь період часу, ти розумієш, що це найкращий варіант подій, який міг відбутися, тому що після, як наслідок після цього варіанту подій дуже багато позитиву, дуже багато е, пропозицій, дуже багато е, всього дуже багато, навіть мову відібрала. Е, ось. І тому е, важливо не зациклюватися на, на чомусь поганому. Е, потрібно прям ну, знайти десь позитив, намагатись знайти в цьому поганому позитив. Тому я зразу, коли вийшла зі сцени, як пам'ятаю, я взагалі не засмутилась. От в мене не було емоції, е, що я там засмучена. У мене була емоція злості, я була дуже зла. І е, мене зазвичай ця злість, вона прям спонукає, е, от ця бісячечка моя така всередині сидить, і вона мене спонукає до того, щоб йти робити щось більше. Це мій такий мотиватор по життю. Е, тому е, дякую Велбою, він мотиватором став, і е, в мене була мотивація повернутися на шоу, у мене була мотивація там е, просто зірвати е, всі гол-, все голосування, пок-, покласти новий канал як дію після Євробачення, е, щоб, е, всі за мене голосували. Е, ось, і, в принципі, це, <laughs> це, це так, напевно, і сталося, е, бо меловінатори — це просто шалені люди. Я не знаю, як вони це зробили. Ну, звісно ж, там були не тільки меловінатори, були мої, мої друзі, мій університет просто скрізь, скрізь мене виставив у всі пабліки, у всі чати, у всі телеграм-канали. Е, мама також там куча друзів роботи, і це все вони постійно теж голосували, голосували, голосували. Дуже багато підтримки, я дуже вдячна за це людям. Ось, але меловінатори — це, це шаленство. Як вони це роблять, я не знаю. Моє сердечко просто належить вам, любі меловінатори. Ви супер круті, правда.
Ну, а загалом, чи згодні ви саме з критикою е, наставників зіркових?
Я б не сказала, в принципі, що до мене була там сильна критика. Е, там, по-моєму, тільки тоді творчі сказали, що просто постановка була суха. Е, але це, типу, більше не до мене питання, <laughs> бо не я ставила ту постановку. Хоча я вважаю, що постановка була ідеальна, бо е, сенс пісні, е, він не має розпилитися на постановку, декорації, там, кучу людей на фоні. Сенс пісні має бути на, сконцентрований на нас двох. І я особисто бачу цю постановку ідеальною, вона прям супер класно розкрила нас двох з Меловіном, тому у мене претензій немає ніяких. М, м, а всі інші, тоді всі сказали, що все було класно, начебто. <laughs> Не знаю. Ну, мене тоді похвалили, тому мені було дуже приємно. Е, ось. А так як, е, там вибір, ну, склалося, як сталося, нічого страшного. Зате ось я коли повернулась, всі наставники зіркові були дуже щасливі, вони прям обіймалися зі мною, я з ними, звісно ж, і ми обмінювалися суперпозитивною енергетикою, е, поза, м, з-, з-, знімальним майданчиком, тому все супер класно склалося.
А як це прокинутися е, зіркою?
Ну, я не вважаю себе зіркою, правда, е, бо ще до того звання ще дуже-дуже-дуже далеко, це тільки такий маленький фундамент, він, звісно, високий, такий добротний, там тонна, напевно, того цементу залило, залили, е, і бетону, е, але, е, я якось, ну, я не можу себе, е, співставити з цим словом зірка. Хоча мені всі друзі, ну все, ти в нас тепер зірка, ти в нас тепер зірка, ой, Саша зірка.
А я така, та ні, я така вроді, як, як і була, нічого такого. Але е, дуже приємно, коли люди впізнають тебе на вулиці. Це дуже незвично, але це дуже приємно. Е, в день ре-, е, на наступний день після того, як, е, ми випустили пісню, запрем'єрили, це було двадцять, двадцять сьомого вийшла пісня, двадцять сьомого вересня, двадцять восьмого в мене був вихідний, і я гуляла з усіма своїми друзями десь в різних куточках Києва, і в трьох різних куточках Києва мене впізнали. І для мене це тоді був шок. Я така стою, і я не розумію, що відбувається просто. Я така, та ну, це точно моє життя? Потім буквально ось нещодавно, дванадцятого жовтня, я сіла в таксі, і таксист мені такий, о, я вас знаю, ви співали на неймовірних дуетах, давайте разом поба-, подивимось ваш випуск. І я така, що? Кайф! Ну, мені дуже приємно, насправді, е, що люди там помітили, що люди запам'ятали мою зовнішність, що люди розуміють, хто я. Але при цьому, е, я не намагаюся якось, е, знову ж таки, концентрувати свою увагу на цьому, бо я не вважаю це за потрібним. Це розпиляє тебе на незрозумілу енергію, яка, мені здається, тільки до негативу призведе. Тому я просто з вдячністю до таких людей відношусь, і мені приємно. Тому якщо ви мене впізнали, не бійтесь підходити, я ще не дуже зазвізділась, е, з усіма пообнімаюсь і пофоткаюсь.
Клас, це дуже круто. А загалом «Обиратиму себе» – це про що?
Е, Обиратиму себе — це не про егоїзм, як написали дев'яносто відсотків коментарів, е, в Тіктоці. Обиратиму себе — це про, про любов до себе, про здорові стосунки з самим собою. Бо, е, коли людина пробачає все, коли людина просто така, ну, ну ця ж людина така хороша, ну дам я їй ще один шанс. Там, чи дам, ну, ну ця ситуація, там на неї можна з двох боків поглянути. Коли ти починаєш, е, втрачати впевненість в своєму я, в здоровому, ну, ми зараз говоримо не, не про, е, там, реально самозакоханість, а про здорову любов до себе <clears throat> і повагу до себе. І от коли людина забуває про ось, про цю повагу, про, про любов, все йде шкереберть. Ну, правда. Е, людина не може нормально взагалі бу-, комунікувати з іншими людьми. Ну, вона ж буде просто створювати і собі боляче, е, і, ем, оточуючим буде боляче від, е, її якоїсь поведінки там. Тому, е, Ну, для мене ця пісня такий, мені б хотілося, щоб це було маніфест реально таких здорових людей, які люблять себе, які себе дуже поважають, але при цьому в оцій гармонії з самим собою будують класні стосунки з оточуючими, які, які е, живуть в кайф своє життя, які проживають кожну секундочку, кайфуючи від цього життя. Ось це найголовніше.
Загалом, е, чи плануєте ви з Меловіном, можливо, якісь подальші е, пісні, плани або, можливо, якусь подальшу співпрацю?
Е, ми не плануємо там стати продюсером і підопічною в майбутньому, ну, поки що, в найближчому майбутньому. Мені подобається моя така, типу, незалежність, що я можу робити все, що я захочу, але він завжди поруч зі мною, і вся його команда завжди поруч зі мною, вони це не перестають мені повторювати, будь, будь і там яка просьба, допомога, підтримка, вони будуть робити все, щоб допомогти, за що їм дуже вдячна, бо це дуже класне відчуття, коли люди просто так тобі створюють казку навколо. Ну, дійсно, я, я, в мене останні півтора місяці це просто якась казка. Е, і тому е, мені, е, мені важливо не здатись зараз. Я дуже хочу, от, навіть після фіналу, я проснулася на наступний день, і я дивлюсь на цю статуеточку, до речі, вона біля мене тут стоїть. Е, дивлюсь на цю статуеточку і така, клас, статуеточка, подякувала цьому досвіду, це, бо це просто шалений шлях, до якого я дуже довгий час йшла, е, з дуже великими падіннями, просто феєричними. Я розбивала коліна у всіх сенсах цього слова. Е, от, але е, я подивилася на неї і така, клас, працюємо далі. Дуже не хочу стати е, підтвердженням того, що всі переможці вокальних шоу на телебаченні потім ніким не стають і залишаються просто переможцями. Мені хочеться стати все-таки, е, все-таки зіркою, е, все-таки зайняти якесь місце в шоу-бізнесі. Ну, не якесь, а почесне. <laughs> Було би класно. Е, от. І тому в мене ось там скоро вийде пісня нова в кінці жовтня, е, сольна. Це не авторська пісня, її написала мій викладач з вокалу, е, але я там їй типу сказала, от я дуже хочу пісню, от така ідея, але я не можу нічого з себе народити. І вона каже, давай допоможу. І написала мені пісню, дуже класна пісня, дуже класно, що вона так поєдналася з перемогою в шоу, бо там е, є слова, е, коли все не так йде у цьому світі, я буду бігти на світло софітів. Е, тобто там пісня прям про мій, мій такий життєвий шлях, але вона не тільки мій життєвий шлях буде описувати, а в принципі будь-якої людини.
Е, от. І я зразу прибігла до Мела, е, така: Мел, Мел, почитай, подивись, мені дуже важлива твоя думка, скажи, там, критика конструктивна, неконструктивна, будь-яка. Е, я хочу, як, е, знаєш, як губка, то так все, м, е, в себе, е, впітати. І він сказав, що да, клас, там, а ось давай в цьому моментику там змінимо дещо, давай там в цьому так і залишимо. І я сижу така, о, дивлюся на нього, така, кайф, ну, людина допомагає, людина завжди поруч, і це, це дуже приємно, і це дуже надихає, тому хочеться працювати ще більше.
Як ви ставитеся до такого хейту, е, коли нібито злили в TikTok голос із мікрофону? Ну, звичайно, ми всі розуміємо, що це неправда.
Боже. <laughs> Ну, щоб ви розуміли просто, я коли побачила це відео, я сміялась години дві, правда, від щирого серця. Я сиділа на роботі, я листала TikTok, і я побачила, і мене просто рознесло на маленькі шматочки. Я сміялась так, що в мене дівчата, колеги, вони просто вибігли такі: Саш, що сталося? А я не можу пояснити, я просто тикаю їм отак от. Це ду-, я, я дуже люблю с-, е, самоіронію, обожнюю просто. Люди, які вміють сміятись над собою, це дуже розумні, е, люди, які люблять себе. Е, я постійно ржу над собою, прям мені це подобається, якісь жарти, е, створювати, це класно. І коли люди щось типу таке створюють, це ще більше смішно, мені подобається. Я до цього прекрасно ставлюся, можете ще більше тіктоків створювати, буду все лайкати і репостити, прям, правда. Е, тому, е, це я зразу скинула Мелу, кажу: Мел, нас розсекретили, все, я не знаю, як жити далі, як будувати кар'єру далі. Ну, типу, я намагалась підтримати оцей стьоп, е, що все, все, все пропало на суфльорі, е, давай по новій, от, і, ем, і тому виставила навіть до себе в Інстаграм в сторіс і написала: я дуже давно хотіла вам про це розказати, е, і ось нарешті прийшов час, але я не знаю, як там далі жити, щось таке написала. Ну, це смішно, це, це реально прям смішно. Я прям потім передивлювалась цю сторіс дуже <laughs> багато разів і прям сміялась, капець.
Давайте тоді зробимо так, щоб ніхто не думав, що це правда, тому що я сподіваюся, що таких, звичайно, людей немає, які думають, що це правда, але щоб точно всі зрозуміли, що це просто якийсь неправдивий викид, е, чи могли б ви заспівати кусочок, можливо, приспіву?
<clears throat> Ну, давай, мі-, е, я, звісно, трішечки не розспівана, але можна спробувати. <clears throat> Обиратиму себе, обиратиму себе, ти зі мною або без, обиратиму себе, Обиратиму себе. Якось так.
Клас, дуже круто, у вас неймовірно красивий голос.
Дуже дякую, дуже приємно.
І наостанок, які топ три речі вам дав досвід участі у шоу «Неймовірні дуети»?
Топ три речі. М, хе-хе-хе. В першу чергу, е, я зрозуміла, в якому напрямку мені рухатись, в якому напрямку писати пісні. Бо коли я прийшла на проект, я була така трішечки розгублена, я не знала, мені хотілося і те, і те, і той стільочок, і той жанр, і, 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 і там, і, і сям, і покрутитися, і присісти, і на шпагат сісти. Е, от. А тут, після участі, е, після спілкування з Мелом, я зрозуміла, що а, а для чого щось видумувати, якщо мені з дитинства подобається співати ліричні пісні, мені подобається завж-, завжди нести якийсь, е, якийсь зміст, мені подобається. То чому я маю, е, оце от викабелюватися перед самою собою, якщо можна просто стати і заспівати? І тому оце, напевно, найголовніше, що я для себе зрозуміла. Ну, тобто я зараз говорю як, е, для майбутньої, майбутньої ар-, артистки «Іскри» на великій сцені шоу-бізнесу нашого українського. Е, друге, це, напевно, досвід, е, ну, тобто це вже якби не, не сильно з неймовірними дуетами пов'язано, але в будь-якому випадку з Меловіном. Е, це досвід виступу на сцені, е, досвід, е, відчуття аудиторії, е, це досвід, е, подачі себе як артиста на сцені, це розмова з аудиторією в поза, е, м, концертний час, е, це от просто все, що... А, це, звісно ж, д-, дача інтерв'ю, це п-, презентація пісні на радіо, ну, тобто це все для мене було вперше. Ну, тобто, звісно, що я виступала до цього на сцені і стояла на ній, але на такій великій аудиторії ніколи в житті не співала. Коли я співала в Гулівері, е, на дні народження, і коли просто п'ять поверхів Гуліверу були з кучею людей, ну, мені здається, там було десь тисячу півтори, якщо не більше, я не знаю. І я така думаю, боже, я вперше в житті співаю на таку величезну аудиторію, як це круто! Типу, я собою пишаюсь, що я дійшла до такої. Тому от все, що було пов'язано з, з виступами останні півтора місяці, і загалом все, що було в моєму житті останні півтора місяці, це найголовніше, напевно, що я винесла з проекту.
Е, і з-, е, і третє, напевно, що мені подарував проект, це людей. От правда. Всі люди, які створили цей проект, ми в прекрасних стосунках, ми завжди на зв'язку з ними. Е, учасники, у нас з ними не було конкуренції. Ну, можливо, там на початку якась і була, е, але ось у нас, наприклад, з Лізою, ну, я її взагалі особисто, е, ну, не відчувала ось цього духу, е, конкуренції, бо ми, ми прямо з нею спочатку домовились, що ми будемо, е, типу, хор-, товаришувати, ми не будемо одна одну там якось ображати поза кадром, оце ось, оце перевертати брудну білизну. Кому це потрібно? Ми нормальні, здорові люди, чому не вести себе також здорово? Ось, і ми ось, коли вже був фінал, е, всі учасники, ми о-, знали ж уже од-, одна, од-, одні одних пісень, і ми всі співали, е, один за одним всі пісні, і ми прям, правда, здружилися, прям, ну, в класних стосунках таких. Ну і, звісно ж, це ж, е, це Мел, це й аудиторія. Просто коли на мене за ці півтора місяці підписались в Тіктоці, а, скільки? Е, п'ятнадцять тисяч людей, я така, що? п'ятнадцять тисяч людей? Ну, в мене там, в мене був шок. Я і зараз в шокінейшені. Коли в мене залетів відео, залетіло відео на просто на лям переглядів, я така, що? Шок. Е, потім, коли, е, так само Інстаграм, ну, тобто всі соцмережі, вони ви-, вибухнули, е, на рахунок аудиторії, тому це також неймовірний досвід. Е, неймовірний досвід в спілкуванні з іншими людьми з шоу-бізнесу. Це просто, ну, е, це вау. Це класно, коли ти стоїш біля, е, Олі Полякової, вона розвертається і каже тобі приємні слова і вітає з перемогою. Або це класно, коли ти стоїш, і оголошує тебе переможцем, і на тебе летить кола і кричить «Ура!» Тому ось це, це такі моменти, які, е, ти ні на що не проміняєш взагалі. Тому ось це, напевно, такі три найважливіших речі, які я винесла з проєкту.